Нашого ігрового дня Фристайла проти No Sense. Команда Фристайла. Червона форма. No Sense. В сірій формі. Зараз момент No Sense. Рахунок стає один нуль. Ну, швидко No Sense забиває. Фактично на п'ятнадцятій секунді цього поєдинку. Відзначається у нас гравець під номером сім. Заїкін Дмитро виводить свою команду вперед. Ось так. Не встигли ми навіть познайомитися з рожевими ставками. Зараз фол фіксує арбітр. Ну і на п'ятнадцятій секунді, нагадаю, у нас рахунок став один нуль. Зараз можна робити рахунок два нуль. Так і є. два нуль, No Sense попереду. Відзначається на цей раз Дмитро Баранов. Він забиває. Ну і швидко гості забивають два м'ячі. Не встигли ми навіть е, толком озвучити склади, не встигли ми навіть ввести ще їх. Ну і третій гол залітає. три нуль. No Sense попереду. Ну і на цей раз відзначається Ярослав Шиндер. Збільшує перевагу своєї команди. Момент, і ще один гол залітає. Шиндер віддає на партнера. І нуль чотири. Шоста хвилина. На цей раз Валентин Корначук забиває. Праворуч. Ще далі розігрує No Sense. Чудовий зараз розіграш. М'яч в карному майданчику. Удар Шиндера! І той у воротах. нуль п'ять. Стає рахунок. Ну і там, якщо не помиляюся, таки гольову віддає Богдан Легенда. Давайте подивимося цей епізод на повторі. Не розібралися захисники. Атака No Sense. Простріл! М'яч іде на кутовий.
В атаці No Sense. Передача. Перехоплення Ноусенса. Шиндер на партнера. Заїкін не забиває Дмитро. Ну і тут забирає Гаркавенко. Кидання праворуч. Помилка. Заїкін на партнера. Шиндер. Ну тут Гаркавенко зараз грає з... Удар. Шиндер на партнера. Не пробиває команду. Ще один удар. І зараз прямим з кутового. Ярослав Шиндер збільшує перевагу своєї команди. Рахунок стає нуль шість. Передача вперед. Ліворуч. Лівим флангом. Атака Шиндер. Шиндер ще далі. Можна забивати і м'яч в воротах. Ну, зараз чудово розіграли. Дмитро Заїкін збільшує перевагу Ноусенса. нуль сім. нуль сім стає рахунок. Правим флангом Литвиненко. Простріл. Не забиває. Підбирання знову за гравцем Ноусенса і м'яч в воротах. Забиває зараз Дмитро Баранов. нуль вісім. Стає рахунок. нуль вісім на тридцять третій хвилині поєдинку. З пенальті забити перший гол в чемпіонаті. Фристайлу удар! Голкіпер рятує Ноусенса! Не забивають. Не забиває зараз. Простріл! Гаркавенко рятує. Переведення ліворуч. Атака. В атаці дев'ятий номер. Фристайли пробиває повз ворота. Передача праворуч. Момент. І ще один гол забиває в цьому епізоді Андрій Литвиненко. нуль дев'ять стає рахунок.